І S.T.A.L.K.E.R. 2. Почали трансляцію. Все, трансляція пішла. Гра завантажила, шейдери скопілювали і тому подібне понеслось. Вогні світяться. Ще якось мікрофон мені. Потихеньку, помаленьку. Так, трансляція на ютубчику пішла. Все, всіх вітаю, хто долучився, хто долучається, потихеньку підходимо. Сьогодні знову проходимо S.T.A.L.K.E.R 2, бігаємо, дивимося, що до чого, як. І тому подібне. Всім привіт-привіт. Присідайте, приєднуйтеся, приємного перегляду. Якщо мене нормально чути, плюс в чат. Якщо погано чути, мінус в чат і тому подібне. Всім вітанечко. Хто вже з вас дивився, хто проходив, хто куди дійшов сталкеру. Це понеслось трансляція, звісно. Всім дякую, хто приєднався. Тапаємо лайкосик. Тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун. Вітанечко, гусь. Леся, добрий день, добрий день, добрий день. Єдине, що ще трошки довге завантаження на сталкеру, а так все, ніби добре потихеньку. Не забуваємо підписатися на канал. Потихеньку, помаленьку воно все буде. Крісті, вітаємо, вітаємо. Приємного перегляду всім, хто додався. Зараз починаємо. Єлена, вітаю, вітаю. Так, і у нас знов питання. Король гори убити Шаха чи убити Рузвельта? Хто за кого? Ой, який нік на китайський величезний. Незрозуміло, незрозуміло.
Так, потихеньку догружається гра, вона так медленно розкачується, але зараз полетіли. І поки вона грузиться, плюс один глядач. Роман, добрий вечір. Доброго вечора. Так, хорошо. Дмитро, вітаю на трансляції. Так, ще, бачите, стіна не довантажилась, так що треба підчекати. Патрончики. Так, патрончики. Ці сюди. Давай всі. Ага, ні, я на цих стріляю. Тоді я не розумію, чому в мене перегруз. Так, КПК, бандит Варана, КПК. Ага, зараз продамо. Так, ладно, їх скинемо сюди. Так, всіх вітаю, хто долучився. Приємного перегляду. Так, і це цікаво. Слухай, якщо тут не місце наді мною, давайте вас пересунемо десь отак, да? Десь тут то я бачив в тіктоці є башенька з цим. З артефактами. Підем чекнем. Так, все одно в мене. Угу. Да, забагато, забагато. Так, йдем ще скинем. Скинем хіла. Хоча хіла багато не буває. Чи продамо половину? Давай лучше продамо по половині. Щось я погано поки думаю.
Вже рік в зоні, а S.T.A.L.K.E.R.
Добрий день, добрий день.
Вип'єш?
Ні, друже, мені треба поторгувати.
Є в мене і випити, і закусити. Ось, дивись.
Дивлюся. Так, ну сколько чикс. Половину цього. Половину цього. Півасик віддамо. Ці патрончики теж подаримо тобі. Все, підтвердити. Вагу скинули.
Заходь, випивай.
О, все, можна бігти далі.
Ну, анекдот сам себе не розкаже.
Полетіли, полетіли.
Сидять два сталкери біля схрону. І перший каже: як сліпі пси не з'їли нашу ковбасу?
У.
А другий йому: ну вони ж сліпі, а не тупі.
Хе-хе-хе. Смішно, смішно. Наталія Тікток, вітаю, вітаю на трансляції. Приємного перегляду. Так, десь тут то воно, да? Підемо пошукаємо зараз. Так, так, так. Все, обережно. Болтики, болтики. Ту-ту-ру-ту. Підемо чекнемо. Тихо, не спіши. Ну, знайшов на свою голову. Навіть не побачив, як пробіг.
Увага, дигери! Спостерігачі засікли наближення викиду. Шукайте укриття.
Опа, пустенько. Значить, це тільки для... І де я вам, друзі, знайду укриття? Ладно, назад.
Назад біжимо, біжимо. Ну, щось треба міняти, походу, провайдера. Бля, та що це таке? Кожен раз, коли я добігаю до свалки, у мене підвисає гра. М? Кожного разу. Так що понеслась, понеслась. І знову. Все, тут всі в безпеці ми, да, хлопці? Ну от.
Іде викид! Не залишайте укриття!
Хорошо, хорошо. Так, ми цю ничку чекнули, там ми нічого не знайшли. Значить, йдемо бахнем шаха, а там будемо розбиратися. Такі на чилі, на розслабоні тут сидять, капець. Вітаю, вітаю на трансляції. Приємного перегляду. Ніктер. Цікаво, цікаво.
Вогонь!
І стрілець?
А то, я чув, він одного разу так забухав, що власну пику в дзеркалі не впізнав.
От!
Так, ні, мене цей чат трошки відволікає, так що ми його заберемо і підемо собі вручну бігати.
Мгм. Так, він десь тут. А де іменно, я би хотів знати, га?
Так що я лутанув його чи ні? В смислі не лутанув, то ж тільки що брав його. Опа. Оп. Ні, все-таки там. Ну так випаде вже, я ж бачу, як ти випадав звідси. Страдаю херньою. Це баг чи що? Чи я сліпенький? Хтось мені скаже чи ні? Капець. О. Все, ну і що? Давай ми на нього чекнемо. Я просто так, що ти даєш нам? 70 тисяч. Артефакт легенда утворюється в аномалії. Так, опік кровотечі. Хорошо, максимальний вплив радіації, максимально. Термозахист, максимально. А ну. Що я постійно буду під радіацією, да?
Цікаво, скільки мені обійдеться полагодити мій костюмчик? М? Це, типа, я вогню вже не боюсь, да? Понятно, на костюм понятно. Каже, що він зелений. А ну попробуємо по...
Заблукав, сталкере. Тобі направо і нахер звідси.
А ти культурний чувак.
Чуєш, зальотний? Куди преш? Це бар Кодла, йопта. Усіляким уродам і вільним вхід заборонено.
Що, не зробимо зарубу, да?
Зрозумів. Не лізу, не кипішуй.
То відвали.
Так, давай ми подумаємо, як ми маємо туди залізти. А тут прям джекпот для мого цього антирадіаційний. Угу, не так.